Весна цього року ознаменувалась для Херсонщини не лише рекордно теплою погодою, а й початком нового сезону відновлювальних робіт на житлових та соціальних об'єктах у звільнених від росіян громадах. Об'єми необхідної роботи тут і справді вражають, адже станом на зараз в області зруйновано або пошкоджено десятки тисяч будинків.
Зараз приблизно 26 тисяч об'єктів соціальної, житлової, цивільної сфери знищено або пошкоджено. Якщо брати по відновленню, всього 2700 об'єктів, тобто десята частина за цей рік відновлена. Це різні програми, різні кошти, які витрачались на це.
Інтенсивність робіт у регіоні нерівномірна та різниця навіть в межах одного й того ж самого населеного пункту. І якщо хтось вже отримав новий дах, вікна та двері,
За пенсію я б це не зробив. За 2,5 тисячі я б не зробив би нічого.
інші скаржаться, що держава їх ігнорує, а місцева влада відмовляє у наданні належних коштів.
І отак, що не спитай, здвигують плечима та й все.
Село Посад-Покровське, що на межі Херсонської та Миколаївської областей, 9 місяців було фактично лінією фронту. Росіяни так і не змогли його остаточно захопити, але натомість зруйнували тут 600 об'єктів житлового фонду. Цей населений пункт є одним з перших в Херсонській області, де будинки селянам почали не лише ремонтувати, а й відбудовувати з фундаменту за програмою «Краще, ніж було». Щоправда, поки що так пощастило далеко не всім.
Повернулися в село в цьому році, в листопаді місяці, в кінці листопада. Ну, проживали зразу з матір'ю чоловіковою, а тоді зробили в сараї там собі кімнатку, і, ну, де проживали раніше, бо в нас розбомблений дом, а в доньки згоріло. І, ну, проживаємо зараз там.
Відбудовують вам вже будинок?
Ні, нам ще не відбудовують, ми тільки підписали договір, ось, ну, ще поки що не відбудовують.
Головною перепоною на шляху до нових будинків для місцевих зараз є відсутність належних документів, без яких вони не мають змоги звернутись до відповідних програм з відбудови. Хоча щойно підрядники почали у Посад-Покровському заливати перші фундаменти, активізувались і жителі села, що кинулись активно оббивати пороги чиновників, оформлюючи відповідні папери.
Ну, трошки по документам, трошки з'явилася в людей надія. Як побачили, що почали відбудовувати, трохи заворушилися, бо дуже велика проблема у нас з документами.
Але потихеньку люди переоформлюють і подають, підписують договори служби відновлення.
В сусідньому селі Правдине ситуація схожа. У ході воєнних дій тут було зруйновано та пошкоджено близько 400 будинків. Минулого року підрядниками з Полтави в межах програми «Пліч-опліч» вдалося відновити 132 оселі. Приблизно таку ж кількість ремонтів запланували і на 2024.
Була криша вместе з балками. Як, ну, попав снаряд, перебило і балки, і все. То, ну, а потім це ж Полтава 2 вроді. Вони відновили. Нам ліс міняли повністю, залазили на горище, відміряли. У нас новий ліс внутрі.
А це попали ми під організацію, Полтава нам перекрила.
Плечо-пліч, да?
Да, плечо.
Хорошо зробили хлопці?
Хорошо. Ми довольні, що хоч не побита криша і не тече.
У Правдиному є й ті, хто залишився незадоволеним роботою як вітчизняних, так і міжнародних програм з відновлення. Пані Людмила змушена була ремонтувати свій будинок власним коштом. Каже, що допомагали і діти, які живуть за кордоном, адже потрібну суму в понад 150 тисяч гривень звичайна медична сестра сама осилити б не змогла.
Я взагалі снаряди.
Ну, щоб я почекала. Як я приїхала, криша тече, дощ був, повне відро натекло води у віранду, у кухні взагалі все текло. О, дочка приїхала, каже, що ти ждеш, давай перекривати. Це вже було октябрь місяць, як я перекривала, з августа до октября. Ну що мені ждать було, як я одна проживаю?
Лідія Романько, що живе на сусідньому подвір'ї, також поки не отримала ані грошей на відбудову, ані нового даху від полтавських підрядників. Жінка запросила наших кореспондентів зафільмувати її покрівлю, яка протікає через дірки в ній від російських снарядів.
Я не брешу. Вона каже, що в мене все в нормі. От подивіться, яка норма.
І поки пані Лідія тримає драбину під нашим оператором, вона продовжує критикувати місцеву владу за бездіяльність.
Воно там вода собирається. Ми з дідом ліземо туди і беремо відро, тряпку і собираємо там воду. Ну, а що робити остається?
За словами пенсіонерки, далеко не всі її сусіди отримали обіцяні ремонти. На наші питання вона відповідає зі скепсисом. Пані Лідія, як переважна більшість її земляків, є природженою антикорупціонеркою, тож точно знає, хто, де і скільки вкрав бюджетних коштів.
Та ну, може, ще дадуть.
Хто дасть? Вже ніхто нічого не дасть. Про це є. Ходили на 9 мільйонів, оце що накривали, украли 9 мільйонів. О, а тепер уже все, робота прекратилася.
Злазимо з драбини та йдемо до сільської ради, щоб поговорити з її головою. Вона на місці, але навідріз відмовляється розмовляти з нами на камеру. Ми все ж вмовляємо пані Любов Шевченко відповісти на наші питання хоча б у форматі аудіо. За її словами, частина селян справді незадоволені та вважають себе обділеними, проте більшість з них самі в тому ж і винні. Наприклад, Людмила Леонідівна просто не оформила відповідні документи, що унеможливило її участь у програмах з відновлення.
У неї після смерті чоловіка не були оформлені документи. Коли вона оформила спадкове майно, її не підтягувало в Дію. І коли ми почалися розбиратися, то сказали, що у неї друга частина не оформлена. Тому Дія не підтягує. Її треба, щоб донька її оформила спадкове майно, одну другу частину цю, і предоставила тоді документи на витяг.
У Лідії Романько проблема інша. Її будинок, скажімо так, пошкоджено недостатньо. Тобто, у першу чергу, програми з відновлення розраховані на роботу з більш серйозними руйнуваннями. Дах пані Лідії також буде перекрито, коли прийде черга. Адже у Правдиному ще багато сімей, які змушені жити без покрівлі взагалі. Інша справа, що невідомо, скільки коштів на відбудову цього року буде виділено загалом. Тож ані місцева, ані обласна влада нічого конкретного обіцяти не можуть.
На цей рік заплановано по пліч-опліч вже залучення державного бюджету. Це приблизно, якщо в минулому році всього областями-партнерами, 15 областями-партнерами близько 500 мільйонів було витрачено, то на цей рік ми плануємо з державного бюджету залучити 5 мільярдів. Не знаю, скільки дадуть, хоча б там 1-2 мільярди, це вже дуже велика кількість буде відновлених домівок.
Попри труднощі і подекуди відсутність даху над головою, люди все ж таки потроху повертаються до напівзруйнованих сіл Херсонщини. Кажуть, що втомились за 2 роки жити на чужині, і їх тягне додому. Каталізатором цього процесу стало і часткове скасування державних виплат внутрішньо переміщеним особам. Втративши фінансовий стимул, жителі таких сіл, як Правдине та Посад Покровське, поступово знову заселяють спустілі населені пункти, керуючись старою, як світ, аксіомою.
А де б не поїхав, а дома все одно краще. Де б не поїхав.